Сьогодні у нас на огляді стайлер-вирівнювач Remington модель S вісімдесят нуль два. Трошки по технічним характеристикам. Довжина кабелю живлення метр вісімдесят. Дуже зручно, що на триста шістдесят градусів повертається кабель, який підключається до самого пристрою. Ну, тобто його можна крутити як хочеш. Температура регулюється від ста п'ятдесяти до двохсот тридцяти градусів. Перевага того, цього стайлера тим, що він висушує, вирівнює навіть вологе волосся, тому що от звідси йде пар, який, ну, він збирає трошки вологи, який, яка йде з волосся, і потім нажимаємо кнопочку пар, і воно паром вирівнює, фіксує волосся. Давайте перевіримо. Нагрівається доволі швидко, за п'ятнадцять секунд. Вмикаємо. Треба потримати, тому що, ну, це від, від випадкового включення. Можна регулювати, наприклад, меншу температуру. Я не бачу. Ага, це пар. Все, бачу. Менше. Ну, тобто по десять градусів. Це мінімум. Все. Зараз покажу, де максимум. Все, далі не йде. Ну, давайте десь середній візьмемо. Ну, я вже відчуваю, вон я тут водичку взяв, зараз почуєте. Чуєте, вже, вже нагрівся. Але фактично, коли буде вже температура двісті градусів, він перестане блимати. Ну, типу, він попереджає, що дуже гаряче заодно. Ну, тобто, бачите, що блимає, воно нагрівається. Волосся, я думаю, що, а ну, якщо менше взяти сто п'ятдесят, воно швидше. Чи воно вже нагрілося? Та воно вже таке, що... А! Я не буду більш пальчиками чіпати гаряче. Та, ну, от такий апарат. У нас, виходить, він настільки якісно фіксує, ну, таке вирівнювання, що аж до наступного зволоження волосся воно буде триматися. Як волога попаде вже на волосся в наступний раз, тоді вже можна буде тільки змінити його форму. Ось такий апаратик.